Друзі, привіт! Сьогодні будемо робити насадку на карася та коропа, мабуть. Мені потрібна халва, манка, одна ложка води звичайної. Ну і потім покажу, як все це приготувати. Спочатку беремо халву. Халву я взяв звичайну цукрову, без різних домішок. Візьму десь ось так половинку і починаємо її крошити в миску. Крошимо, крошимо і далі додаємо трошки водички. Друзі, додаємо сюди далі трошки води і все це діло ось так потихеньку перемішуємо. Я багато сьогодні робити не буду. Намагаємося всі ці великі кусочки роздавити, розчавити, щоб воно було плюс-мінус така однорідна маса. Іноді люди додають сюди якусь там ваніль або часник. Друзі, ви ж не додаєте там у варення згущенку, і тому і рибі не треба змішувати все в одну миску, вона все ж таки не свиня. Тобто дотримуємося самої ідеї нашої насадочки. Все, дивіться, чудово перемішав. Друзі, що робимо потім? Закип'ятив я воду, на маленький вогонь поставив. І тепер ми цю залізну мисочку ставимо сюди на ось таку парову баню. І зараз макуха ця почне нагріватися і буде ще рідкішою. Чекаємо, поки вона добре нагріється. Ну ось, друзі, вона добре нагрілась і починаємо сюди потрошки додавати манку. Вона у нас починає густіти. І тепер вже дивимося, яка вона нам потрібна, щоб вона була така, як звичайна манка, коли ми її просто там замішуємо. Але ця буде набагато ароматніша та смачніша. Так, ну вона вже досить непогано нагрілась, тепер мені треба її зняти. Прям дуже-дуже добре вона нагрілась. І продовжуємо додавати, бо це вона ще не закінчена у нас. Треба притримати трошки, бо дуже гаряча, я так не втримаю. Зараз манка починає набухати, вбирає в себе цю вологу, цю смакоту, ці аромати. Так, тут ще сміливо можна додавати. Вмішуємо, поки воно вмішується. Не боїмося додавати, зайвою вона не буде. Якщо вона не вмішається, то вона просто залишиться в мисці. Нічого страшного тут немає. Так, ну тепер прибираємо ложку і вже беремо ось так в руку і починаємо вимішувати руками.
Вона така жирненька і до рук не прилипає, це супер. Я бачу, що ми можемо сюди додати ще. Додаю ще манки. І вмішую, поки вона вмішується. Так, добре, я її вже вмішав. Дивіться, яка краса в мене вийшла. Вона жирненька, вона пахне краще за будь-яку макуху. Аромат я цей вам не передам. Вона полежить, вона стане ще краще, бо манка вбере в себе ще більше вологи. І ось таку кульку надягаємо на гачочок і ловимо карасика. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо сподобалось, поставте, будь ласка, лайк та підписка. Та до зустрічі!